Добрий день, шановні читачі-глядачі! Сьогодні в програмі «Нова літера». Чари, мари й трансове читання польської поетки Анети Камінської. Презентація двадцятого випуску альманаху сучасної української літератури «Нова проза», що складається з творів запорізьких авторів. Рецензія на улюблену книгу одинадцятирічної читачки. Новий роман Ірени Карпи і артбук Іздрика, а також запрошення на виставку «Фотопоетика». Почнемо традиційно з книжкової новинки. Роман «Піца Гімалаї» – це якісно новий рівень в творчості української інфан-терибль Ірени Карпи. Щоправда, Ірена вже вийшла з віку енфан і нещодавно сама стала мамою. Власне, і писала цей роман в Гімалаях, де рятувалася від післяпологової депресії. А в цьому роману вона все далі відходить від лінії автобіографічності, дуже притаманній її ранній творчості. І дуже шкода. Під час презентації роману на форумі видавців Ірена охарактеризувала цю книгу як історію незрілої людини в пошуках сенсу життя. Сама авторка вже давно справляє враження людини зрілої і саме цим цікавою. А от книжка, на жаль, нібито написана цією самою незрілою героїнею. Пошуки скарбів зовнішніх і внутрішніх, пригоди і погоні, дружба і кохання, екзотика Гімалаїв і передбачуваний геппі-енд. Цю книгу цілком можна було б порекомендувати підліткам, якби тут не було так багато ненормативної лексики. Як завжди, це моя суб'єктивна думка. А от Юрій Іздрик пише в передмові ніби спеціально для таких, як я. Когось поглине захопливе роад-муві, хтось побачить тут чергове персональне дао, загорнуте в кілька шарів белетристичних фантиків. Комусь почується звичайна родинна історія, котра передається з вуст в уста, обростаючи невірогідними деталями і міфологічними обставинами. Схильні ототожнювати автора з його персонажами, шукатимуть в книзі документальне підтвердження чуток, які так охоче розпускає про реальну Ірену жовта преса, а високочолі євроаспіранти говоритимуть про пошуки героїною роману власної айдентіті. Далі в програмі «Нова літера» книга самого Іздрика. Якщо зі словом «книга» у вас асоціюється слово «текст», то тоді краще назвати це видання альбомом. Під обкладинкою Underworld, власне, слова, але не тільки, також фотографії, колажі і малюнки самого автора Юрія Іздрика. Важко сказати, що в цьому творі є первинним. Цілком очевидно, що слова та живописні та фотографічні образи один одного доповнюють, і взагалі краще сприймати цю книжку як цілісний продукт або навіть цілісне явище. Незважаючи на те, що текстова частина книги складається не лише з поетичної складової, а й з прозаїчної, це видання можна сміливо вважати одним безперервним віршем з певним настроєм і ракурсом. Ракурсом сприйняття життя і його частин – дитинства, школи, друзів, адрес, явок і паролів. В окрему главу винесена тема «Інсайт», хоча всі інші теми і глави про те ж, про нутрощі душі. Анета Камінська – польська поетка, що доволі часто виступає в Україні. Вона є не тільки польським автором, що активно пропагує польську поезію в нашій країні, а й перекладачем, що працює з творами Мар'яни Савки, Оксани Забужко, Юрка Іздрика, Мар'яни Кіяновської та інших. Нам вдалося почути її експресивні та таємничі читання, присвячені саме українському поету Назару Гончару під час поетичних прогулянок Чернівцями, які відбулися в рамках Міжнародного фестивалю поезії «Мерідіан Черновіц».
Autoportret z autografem. Autograf! O, mam stempelek na to. Stempelek na to.
Автопортрет із автографом. Автограф. О! Маю штампика на то.
Мені здалося під час читання ваших віршів вами, що ви відьма. Це правда? Так і є?
Tak, to prawda. Jestem wiedźmą albo czarownicą po polsku.
Так, це правда. Я відьма чи чаровниця польською.
Nawet mój poprzedni tomik miał tytuł Czary i Mary.
Моя остання книжка називалася «Чари і мари».
I wtedy właśnie przy okazji tego tomiku nauczyłam się tak czytać właśnie w taki sposób, tak żeby czarować publiczność, tak zaklinać, zamawiać.
Під час презентації цієї книги я навчилася саме так читати свої вірші, щоб ніби зачаровувати публіку, замовляти її. А це заклинання до чого? До життя, до смерті, до радості, до суму?
Do wszystkiego. To, to zależy od tekstu wierszy.
До всього. То залежить від тексту вірша.
W tych wierszach, które czytałam podczas tego spotkania, był to cykl wierszy Autoportret z martwą naturą, ostatnie wiersze Nazara Honczara napisane przez Anetę Kamińską.
В тих віршах, що я читала під час цієї зустрічі, а це були твори з книги «Автопортрет з клепсидрою», останні вірші Назара Гончара, написані через Анету Камінську,
Tutaj oczywiście takim tematem przewodnim była śmierć, ale nie tyle śmierć może, co pokonywanie śmierci, właśnie jakby życie jeszcze mimo, mimo tej śmierci, oswajanie śmierci.
тут ніби йдеться про смерть, але насправді про подолання смерті, про життя всупереч смерті, про приборкання смерті.
Autoportret w przekładzie. Czy tam ja migoczę, czy tam ty śmigoczesz? Przeze mnie się naciesz, przeze mnie, przeze mnie, przeze mnie się naciesz, naciesz, przeze mnie się naciesz.
Автопортрет у перекладі. Чи там я мерехчу, чи там ти мерехтиш, через мене натішся.
Мені здалося, що ви під час читання перебуваєте в якомусь трансі. Чи потрібний цей стан для поета, коли він працює? Ну, не будемо казати про читання, а коли він пише.
Ja trochę w taki trans, w takie natchnienie nie, nie za bardzo wierzę.
Я не дуже вірю в такий транс, в таке натхнення.
Ja normalnie piszę wiersze trochę inaczej, ale akurat z tym cyklem wierszy, który czytałam, ja rzeczywiście napisałam je w transie, w absolutnym szoku po śmierci ukraińskiego poety Nazara Honczara, z którym byłam zaprzyjaźniona i którego wiersze tłumaczyłam i tłumaczę do tej pory.
Зазвичай я пишу вірші трохи інакше. Але щодо цього циклу віршів, який я читала, я дійсно написала їх в трансі, в абсолютному шоці від смерті українського поета Назара Гончара, з яким дружила і чиї вірші перекладала і перекладаю зараз.
To stało się tak nagle i to było tak, tak absurdalne po prostu, że ja do tej pory nawet w to nie wierzę.
Це сталося так раптово, так абсурдно, що я й досі в це не вірю.
Ja wróciłam z pogrzebu z Lwowa i jakiś tydzień po te wiersze zaczęły się ze mnie wysypywać, jakoś tak wylewać.
Я повернулася з похорону зі Львову, і десь за тиждень по тому ці вірші почали з мене висипатися, виливатися.
To nie były moje wiersze, tylko w pewnym sensie moje wiersze.
То не були мої вірші, тільки в певному сенсі.
One są od imienia Nazara, w jego poetyce.
Я писала від імені Назара в його поетиці. Щоправда, його поетика не дуже відрізняється від моєї.
Co prawda jego poetyka nie jest bardzo różna od mojej.
Я теж пишу лінгвістичні вірші, але трохи по-іншому.
Ja też piszę wiersze lingwistyczne, ale trochę inne. Autoportret w czarnej koszulce. To kto teraz ma copyright na mnie, gdy mnie nie ma? Nie ma. Gdy mnie nie ma. Gdy mnie nie ma i nie ma. Nie ma i nie ma. Gdy mnie nie ma i nie ma.
Автопортрет у чорній футболці.
Nie ma i nie ma.
І хто тепер має копірайт на мене, коли мене немає і немає, немає і немає, немає і нема, є.
Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Читачу потрібен якийсь особливий стан, щоб відчути те, що відчували ви? Взагалі це має для вас значення? Чи спіймає читач цей стан, чи це його справа, а я свою вже зробила?
No jest tak trochę, że ja już swoje zrobiłam, napisawszy te wiersze, tak?
Є таке відчуття, що я свою справу зробила, написавши того вірша.
Ale no to nie jest wszystko jednak, prawda? Bo występuje się z wierszami i chciałoby się, żeby odbiorca, żeby czytelnik, słuchacz w tym wypadku zrozumiał te wiersze jednak i podczas czytania, i żeby przeżył je.
Але не можу сказати, що мені все одно. Все ж хотілося, щоб читач, в цьому випадку слухач, зрозумів вірші під час читання, пережив їх.
Ja tak od niedawna myślę o takim słowie katarzis, które gdzieś, gdzieś tam się zostało zapomniane, odnosiło się do teatru greckiego.
Нещодавно я розмірковувала над словом «катарсис», що дійшло до нас з грецького театру.
Natomiast jednak nie byłoby źle, gdyby taki odbiorca podczas słuchania przeżył katarzis, takie odświeżenie, takie, takie oczyszczenie.
Тож я хотіла би, щоб такий собі катарсис наступав під час читання. Таке надання свіжості, очищення.
Autoportret z osełetcem. Naśladuje i śledzi, i śledzi, naśladuje i śledzi mnie wszędzie, wszędzie, gdzie jestem nieuważny, gdzie jestem nieuważny.
Автопортрет із оселедцем. Слід у слід іде і стежить, і стежить, і стежить за мною, за мною стежить всюди, де я неуважний.
Днями відбулася презентація двадцятого випуску альманаху сучасної української літератури «Нова проза». Ювілейне зібрання творів цілком присвячено авторам з Запоріжжя.
Альманах це виходить з дві тисячі шостого року, і вже ж в першому випуску були заявлені запоріжці. Того часу це були Юля Франк, я, Таня Савченко. І з цього часу от почалася моя співпраця з новою прозою. Ледь не щорік щось там виходило у мене в якомусь з випусків. А е, торік вони вирішили започаткувати не такий винегрет, да, коли збирають з, з усіх міст все, що є, різних жанрів, різних тематик, а робити тематичні випуски, скажімо, проза двадцятилітня, фантастична проза, детективна проза. І один з таких тематичних випусків це було нова регіональна проза. І от перед нами вийшла нова закарпатська проза, і, згадуючи нашу співпрацю, головний редактор Юрій Сячук зв'язався зі мною і говорить, що Спробую укласти от суто запорізький випуск і дав там півроку десь на от зібрання творів. Ну, я кинув клич по своїх авторах і кого зміг зібрав. Тут представлено, здається, дев'ять прозаїків, плюс вірші Тетяни Давидченко і есей Анни Лупинос про поетичну школу дев'яностих років запорізьку.
Дев'ять запорізьких авторів надали свої твори для публікації. Серед них є як відомі у всеукраїнському масштабі Тетяна Савченко, Олег Шинкаренко, Олесь Барліг, Сана Прайдгарсон, так і люди, чиї спроби пера досі були невідомі широкому загалу. Серед них і володар арт-галереї «Ленін» Юрій Бараннік. В амплуа літератора ми вас ще не знали. Коли це почалося для вас? Це щось нове чи навпаки забуте старе?
Это эксперимент, эксперименты давнишние-давнишние, когда вот писали песни, были свои э, группы, музыкальные проекты, в том числе э, тексты к песням, мелодии. И такой жанр, как рассказы, э, в восьмидесятые годы был мне интересен, и они даже печатались в те времена вот, в газетах и журналах. Их было немного. И когда я поделился с Лесем, он говорит: о, так это интересно, это уже так история, можно я переведу один из рассказов? Без проблем. Вот таким образом, вот теперь и украинской мовой появился мой рассказ, который был написан в советские времена в тысяча девятьсот восемьдесят третьем году, не бойтесь. <laughs>
Один з найцікавіших сьогоднішніх запорізьких прозаїків Тетяна Савченко представила в альманасі уривок зі свого роману, що вже декілька років лежить у видавництві «Факт», очікуючи на закінчення фінансової кризи.
Сюди увійшли е, уривки із великої прози під назвою «Мануал до черепахи» або «Історії дороги і дому». Е, вони вже виходили в іншому часописі у Київській Русі е, і теж у журнальній скороченій версії. Ну, тут е, трошки менший уривочок. Е, наразі книжкою його досі не існує, сподівання ще на це є.
А ми сподіваємося, що публікація в шановному альманасі допоможе запорізьким авторам вийти на новий етап представленості в межах України, а може навіть поза її межами.
Мне понравилась книга «Звездный мальчик». Там было очень интересно, как э, с, со звезды упал мальчик. Там, получается, и мальчика этого назвали «Звездный мальчик». Он долго не мог найти своих родителей и прошел через очень сложные испытания, чтобы их найти. Получается, а, он не мог найти, по-моему, своего папу, и они с мамой вместе жили, и еще во дворе его мальчики там и дети все обижали, говорил, ты бедный, ты нам не нужен. Но его посадили в тюрьму, я это точно помню. Его хотели Пригов... А, его приговорили к казни, точно помню. Из-за того, что ему надо было достать несколько рублей, чтобы помочь другим. И он, когда это не смог, его уже сразу приговорили к казни. Это, получается, был заяц, точно помню. Да, заяц, ему надо было срочно рубль где-то найти. А он только нашел рубль, чтобы дойти до того места. Он пожертвовал собой и отдал зайцу, помог. Потом это девочке он помог, мальчику и так остальным помог. Потом они ему помогли выбраться из тюрьмы. Тем, кому он помог, ему, получается, они помогли, его вытащили, и они сбежали. Потом он нашел маму, а мама нашла папу. И потом, когда мама узнала, что ее муж король, и она стала королева, а сын принцем. Смысл, что не надо над другими смеяться, хоть он и бедный, хоть он... Человека судят не по красоте, не по деньгам, а судят по душе.
п'ятого листопада творче об'єднання «Флешарт Запоріжжя», вже добре відоме в нашому місті, презентує свій новий проєкт під назвою «Фотопоетика», на якому об'єднають твори аматорів-фотографів, а також запорізьких та нікопольських поетів з різних об'єднань.
Вначале мы решили это называть э, фотография и поэзия, но в процессе обсуждения вот с участниками, кто изъявил желание, это вот выросло в проект э, фотопоэтики. Мы пообщались э, с поэтами из литературного клуба девяносто девять. Ребята изъявили желание э, предоставить свои стихи. Э, я со стороны фотографов предложил им предоставить свои фотографии, и получился вот такой вот интересный проект. Фотографы ищут э, к своим фотографиям дополнение в стихах, а поэты ищут отражение своих стихов э, в фотографиях э, фотохудожников.
Результати такої співпраці покажуть на кількох виставкових майданчиках разом із суміжними перформансами. Тема виставки вже визначена.
Осенние настроения в фотографии, в литературном творчестве и городской пейзаж, так как это касается нас с вами, горожан, для кого этот проект и делается.
Наразі майстри втілення образів в поезії та фотомистецтві ще можуть долучитися до цього проєкту через соціальні мережі Facebook та ВКонтакті. Побачимося на виставці, а також в ефірі телеканалу «Алікс» у суботу в одинадцять сорок п'ять та у середу о восьмій тридцять. Повний відеоархів програм «Нова літера» можна знайти на сайті alex t v крапка z p крапка u a. Читаємо!